Шановні друзі, я вас вітаю. Мене звати Андрій Станченко. Це NRG Live, новини, які кожного місяця. Сьогодні про те, яким чином в вересні для NRG дуже важливо було реалізовувати нашу місію, яка стосується двох напрямків. З одного боку, щоб Україна була гідно представлена на міжнародному ринку корпоративного навчання. І друге, щоб усі інновації, яких зараз дуже багато у світі, щоб вони швидко були в Україні і ми могли використовувати, щоб ми не відставали. Дуже важливі дії, які були зроблені в вересні, вони були в Кельні. Це участь в Zukunft Personal Expo. Це сама велика така виставка і конференція, яка є в Європі. Ми були представлені стендом, у нас були два виступи, панельна дискусія. І друге, це моя участь в Executive MBA. Перший модуль відбувся в Мадриді, і це дуже важливо для не тільки такого нетворка, а для розуміння, що дійсно управлінцям, особливо топ-левелу, зараз потрібно. Да? Тому що група включала 40 топів з різних країн, різні посади, різні напрямки по функціям. Тому це для розуміння не тільки як навчати, да, а що є pain point, то що кажуть, що болить, чому дійсно менеджери мають знати, як вони мають розвиватися, і почути це від них. Жовтень дуже важливий, дуже важливий, тому що, по-перше, в кінці місяця закінчиться термін найкращих умов для участі в ATD, які, ви знаєте, завжди кожного року в травні, і цього року це буде в Лос-Анджелесі. Тому, якщо ви спрямовані на таку світову бенчмарку, у нас є міжнародна делегація, створена NRG Delegation, да, ви можете прийняти участь. Це треба вирішити протягом цього місяця. Да, це перша така важлива новина. І майте на увазі, що з одного боку ви приймаєте участь в конференції, у вас є нетворк, і ви можете комунікувати. Повірте мені, 10 років я був на ATD. Найважливіше, з ким ти, тому що не так важливо, що ти почув, як то, що ти можеш з експертами, які поруч з тобою, що ти можеш з ними обсудити. І другий важливий елемент, тому що делегація вам дає значну знижку, це біля $500 через цю делегацію. Ми довго йшли до цього шляху, і нарешті міжнародна делегація, не тільки українці, але ядро є українці, да, тому якщо вам про міжнародний напрямок і досвід, то є на цей місяць. Може бути онлайн участь, може бути поїздка в Лос-Анджелес, да, от, і серед 10 тисяч учасників ви будете в рамках делегації.
В жовтні будуть важливі активності в Pacific Asia, тому що ми роздивилися цей ринок, окрім Європи, він є важливий, і буде два виступи NRG. Там з одного боку це В'єтнам, OMFs, де фокус буде на well-being, happiness, да, дуже важлива складова, resilience. Теж дуже різноманітний склад зі всього світу, і я розумію, що ми дуже в Україні погано знаємо Латинську Америку. Може, там Middle East, Pacific Asia, може, там не дуже, но якось. Но Латам взагалі це дуже потужний регіон. Він теж буде активно представлений, в тому числі вони прилетять в В'єтнам, хоч це з іншої сторони світу. Вот. І друге, друзі, це в Тайвані, це ATD Pacific, тобто найбільш розвиваючий регіон по навчанню зараз, це є оця, дально, будемо казати, Дальня Східна Азія. Вот. І в Тайвані, в місті Тайбей, та буде ця конференція. Якщо або ваш напрямок стосується well-being, в жовтні ви можете поїхати, або ви спрямовані на Pacific Asia, да, як регіон, майте на увазі, да, ще ці можливості є, але такі дуже швидкі. Вот, долучайтеся, да, тому що там у NRG буде виступи, ми будемо представлені, да, у нас є делегації, да, і ми можемо допомогти, і щоб це було дешевше, і щоб це було в компанії, да, разом з кимось, разом, як завжди, краще. І найважливіше, друзі, що буде у фіналі цього місяця, ну, на початку вже листопада, 5 листопада, NRG Fusion. Да, це така ітогова важлива подія, друзі, і там буде дуже багато про комплексне навчання управлінців. Найкращі кейси, які протягом року збираються, да, в минулому листопаді започаткували, це такого в NRG ще не було, там багато кейсів не тільки наших клієнтів, ми просто бачимо, хто найкраще це робить на ринку, запрошуємо, тому дуже вам рекомендую, це буде онлайн-івент і найкраще, да, такий підсумок року. Пізніше цього в 25-му тільки буде 2-3 грудня Hogan. Да, ще раз багато використовують в компаніях, тому просять, да, такий лікбез зробити, тому найпізніше буде тільки цей маленький івент. Вот. Но 5 листопада NRG Fusion – це дуже-дуже корисний буде захід, тому, друзі, вас запрошую і дякую за вашу увагу. Це все, що є на сьогодні в наших новинах, і слава Україні!